Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor крапка com. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. сьоме жовтня двадцять четвертий рік, понеділок, біткоїн. Заходимо на сайт cryptoviktor крапка com, перехід в описі одразу зверху до відео. Я вже казав, цю сторінку я робив для себе, тому саме головне, на мій погляд, тут є. Подивитися мої минулі відео, фундаментальну складову, новинну. Завжди перейти, подивитись, що робиться в YouTube, в Твіттері, переходи і так далі. А на YouTube каналі cryptoviktor крапка com у нас вже дві тисячі. Кругла цифра. Дякую за підписку і за те, що ви дивитесь мої відео. Але гадаю, ви робите це для себе. Ви ж самі бачите, що іноді є дуже корисна інформація, і такі відео, як сьогодні, дають можливість слідкувати за рухом зміни курсу біткоїну. І ще не можу не сказати, збірна України з футзалу здобула історичну бронзу на чемпіонаті світу двадцять двадцять чотири. Чому я про це кажу? Це перемога. Україна ще не отримувала таку нагороду в чемпіонаті світу. І зараз потрібні такі новини по перемогам. А це дійсно хлопці зробили дуже, дуже-дуже потужний футзал. Я не прихильник цього виду спорту, але дивився з, ну, з насолодою. І радив би подивитись вам три матчі Україна-Бразилія, півфінал, Україна-Франція після того. І, звісно, фінал був дуже цікавий, Бразилія-Аргентина. В Ютубі можете знайти десятихвилинні огляди цих матчів. Повертаємось до біткоїну. Минулого тижня був цікавий твіт. Біля ста дванадцяти мільйонів шортових позицій можуть бути ліквідовані, коли курс прийде до шістдесят три. Ого. Просто подумайте, сто дванадцять мільйонів відкритих шортових позицій. А що таке ліквідація? Стоп-лосс. Це вони втратять гроші, бо очікують зниження. І так, курс прийшов. У кої далі були шортові настрої, вони отримали стоп-лоси, тобто програш в своїх трейдингових думках. Індекс страху та жадібності п'ятдесят. Ринок в невизначеності. Технічно зараз більше купують біткоін. Індекс ризику. Завжди можете перейти та подивитись, який зараз індекс ризику.
Тобто тридцять п'ять дуже добре, ще можна закуповуватись. І ще один цікавий інструмент, корисний, дуже корисний. Хто не дивився суботнє відео, подивіться про цей інструмент по тижням CoinGlass. Для тих, хто планує свою стратегію в криптоінвестуванні, цей інструмент обов'язковий, на мій погляд. Що думають люди? Подивимось швиденько дві перші ідеї. Зараз шістдесят три і п'ять біткоін. Перша ідея лонгова, друга шортова. Ну так, це все відображає, пам'ятаєте, індекс страху та жадібності. п'ятдесят на п'ятдесят. Один наверх думає, другий на низ. І дуже важливо, що е, настроїв шістсот вісімдесят шість людей підтримують лонгові настрої, а тільки сто дев'яносто дев'ять підтримують шортові настрої. Це що стосується людей, які тут зібрані на сервісі трейдерів і інвесторів. Тобто оці цифри лайків я б відмітив не просто так. В три рази більше людей підтримують лонгові настрої. Супер, зараз ми підемо і подивимось на сам сервіс. Отже, заходимо на сервіс TradingView. Починаємо, як завжди, з місячного таймфрейму. Приблизна конструкція, яка була минулого разу, і зараз повторюється. Пам'ятаєте, сітка Фібоначчі, курс прийшов наверх, потім сходив в корекцію, п'ятдесят, це ідеально для корекції. Біткоін пройшов фазу корекції. Давайте ближче подивимось, як тут іде розвернення. Пам'ятаєте, цю параболу ми ставили, курс знижався, знижався, потім пішов на зростання, і ми її можемо тягнути так наверх далі. Тобто все дуже добре. Розвернення пройшло, вереснева свічка зелена і вже жовтнева зелена. Супер, йдемо далі. Чашка з ручкою. Хто не бачив, подивіться цю ідею, є відео. А я тільки тут перевірю, що тут, як іде. Ближче давайте подивимось. Як тут ручка. Було першого разу вихід з цієї чашки, другий раз більш потужний. І третій вже сильний вихід був з цієї ручки. Ідея в тому, щоб ця ручка, з цієї ручки курс вийшов до верхнього місця тієї чашки, це якраз сімдесят, сімдесят один. Тобто наступним рухом я очікую оцей рух на, сі-, на відмітки сімдесят. Після чого вже рух далі. Тобто тут він повинен зупинитись. І з шістдесят три шістдесят чотири до сімдесят, коли буде цей рух цього, можливо, дійде цього або наступного тижня. Потім далі будемо дивитись. Отже, на цей тиждень я бачу е, продовження, вихід з цієї ручки і рух на сімдесятку. І денний графік. Багато кому з вас подобається ця, це припущення, що перший тиждень місяця буде зміна тренду. Тобто, якщо курс ішов наверх, буде зниження або корекція, що ми й очікували з вами минулого понеділка, це зниження і розвернення було. Ну, дуже, дуже, пам'ятаєте, я три зони виділив по індикатору горизонтальних об'ємів. Це шістдесят три шістдесят чотири. Далі зона максимальної активності за декілька місяців п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ять. Ну і вже третій варіант, менше, на який я дуже мало ставив, це вже там на п'ятдесят чотири. Курс сходив вниз і навіть е, тільки торкнувся оцієї другої зони, відбився і пішов наверх. Ну, а сам індикатор стокастик зробив те саме, як і минулого разу. З верхньої зони перекупленості сходив вниз в зону недокупленості, як і минулого разу, прийшов, розвернувся і прямує наверх. Тому на цей тиждень я прогнозую продовження зростання з зупинкою шістдесят чотири буде прямувати на оті сімдесят, пам'ятаєте, чашку з ручкою. Ну, а на денному графіку вихідні, як завжди, проходили спокійно, і європейська сесія почала невеличкий рух наверх, американці почали бодро, потім зупинилися, навіть знизили курс. А от Азія, дивіться, з шістдесят два зробила шістдесят чотири. Зараз невеличка була корекція, а європейська сесія почала знову розвернення. До чого я і веду? Оці шістдесят три шістдесят чотири, тут можлива невеличка затримка і рух далі на, до відміток сімдесят. Такий в мене прогноз на цей тиждень, продовження зростання. Дуже, дуже чудово відпрацював індикатор стокастик, сходив вниз в зону недокупленості і прямує наверх. Гадаю, ви це візуально і без мене все це бачите і розумієте, чому я так прогнозую. Якщо вам відео було корисним, поставте йому лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться, пишіть коментарі, але не такі, як Тут мені пропонує якийсь Сергій, говори на человеческом языке. Звісно, я таких людей просто блокую, щоб вони там шукали свій человеческий язик на других каналах. Мені вони не потрібні. І, як завжди, головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та крис і працювати все своє нікчемне життя на репарації для України. Навіть якщо наші партнери віддають нам всі золотовалютні резерви болот, це буде триста мільярдів. Але в нас тільки на війну уходить сто мільярдів в рік, тобто три роки це, ця сума піде тільки на війну і до перемоги. Хватить чи не хватить. А далі на відбудову України то вже репарації. Будуть працювати вони, їх діти і онуки. До речі, Німеччина віддавала гроші по рішенню Нюрнберзького суду п'ятдесят, а то і сімдесят років віддавала. А Німеччина це вам не рашка, там працьовиті люди. Вони декілька десятиріч віддавали. Скільки будуть ті болотні орки віддавати? сто - сто п'ятдесят років. Ну, вони звикли. Вони данину платили монголам триста років і все їх влаштовувало. А Україна переможе і приєднається до загальноєвропейської спільноти. Поставимо паркан на східному кордоні. Але зараз донатимо. У кого є будь-яка можливість, варіантів дуже багато від прямих донатів бригадам до просто моно або приват. Зайшов, заходимо сто, двісті, п'ятсот гривень, задонатили, підняли собі настрій і продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. Завтра подивимось на загальний рух альткоїнів. З вами був Віктор. До зустрічі!